Привіт! Ракоподібні переважно мешканці водойм, тому дихають за допомогою зябер. У їхній кутикулі зовнішній шар із жироподібної речовини розвинений слабо або взагалі відсутній, тому ці тварини не витримують пересихання. В Україні поширені різні представники ракоподібних. Найвідоміший з-поміж них – довгопалий і широкопалий річкові раки. Зверни увагу на широкопалого річкового рака. Широкопалий річковий рак потребує охорони. Цей вид занесено до Міжнародної червоної книги та Червоної книги України. Тіло річкового рака має головогруди, зверху вкриті суцільним панциром і черевце, що складається з окремих рухливих сегментів, укритих щитками. У передній частині тіла на рухомих стебельцях розташовані складні очі. На головогрудях є дві пари вусиків, кінцівки, що утворюють ротовий апарат, та 5 пар ходильних ніг. На першій парі ходильних ніг добре розвинені клешні. Раки використовують їх для захисту від ворогів, захоплення їжі та її шматування. Ходильні ноги слугують річковому раку для повзання по дну. Ще 6 пар кінцівок розташовані на черевці. Ніжки останньої пари розширені і разом з анальною пластинкою, якою закінчується черевце, утворюють віялоподібний хвостовий плавець. Підгрібаючи під себе воду, рак здатний швидко плавати, пересуваючись заднім кінцем уперед. Річкові раки населяють водойми з чистою водою та високим умістом кисню, тому їх можна вважати показчиками рівня забруднення водойм. Річковий рак – всеїдна тварина. У прісних водоймах України можна натрапити на водяних віслюків та бокоплавів. Зверни увагу на бокоплавів. Тіло бокоплавів стиснуте з боків, тому вони можуть повзати, лежачи на боку. Зверни увагу на мокрицю. У вологих місцях суходолу, лісовій підстілці, під камінням, у приміщеннях трапляються невеличкі сірі ракоподібні – мокриці. Вони беруть участь у процесах ґрунтоутворення, переробляють рештки органіки, збагачують нею ґрунт. На відміну від мешканців водойм, мокриці пристосувалися дихати атмосферним киснем. Якщо в прісній сонячній водоймі зачерпнути сачком воду, то можна виловити дрібних рачків – дафній.
Тіло дафній сплющене з боків і міститься в двостулковому панцирі. Перша пара вусиків укорочена, друга видовжена. За її допомогою рачки плавають, ніби стрибаючи у воді. Водойми також населяють циклопи. Перша пара вусиків цих ракоподібних видовжена і слугує для ширяння у товщі води. Друга пара вкорочена. На голові циклопів є лише непарне просте око. Саме й це й зумовило назву тварин. До ракоподібних належать також щитні. Знайти їх можна в прісних водоймах, навіть у весняних калюжах. Тіло цих невеличких ракоподібних завдовжки до 5 см укрите щитом, звідки і походить їх назва. Живуть щитні недовго. Щойно сонце висушить весняні калюжі, дорослі тварини гинуть. Але яйця, які вони відкладають, можуть витримувати тривалу посуху до 9 років і більше. Висушені яйця щитнів легко розносяться вітром, що забезпечує поширення виду. Коли яйця потрапляють у калюжі, з них виходять лічинки, що швидко ростуть. На території України мешкає щитень літній. Це один з найдавніших мешканців нашої планети. До промислових видів ракоподібних належать різні види омарів і лангустів, що мешкають у морях. Омари або лобстери мають добре розвинені клешні, за допомогою яких вони розчавлюють черепашки молюсків або панцири крабів. Лангусти не мають клешень або мають лише маленькі клешні. Використовуючи кінцівки та панцир, лангусти здатні видавати голосні звуки, що відлякують ворогів.